Добрий день.
До жителів Оріхова навідалась Нацполіція. Привезли продукти та необхідні речі родинам, які досі залишаються під обстрілами та, попри небезпеку, не збираються виїжджати.
Ви знаєте, що можна евакуюватись до більш безпечних місць?
Знаємо, приїжджали. Ну, ми як этот, як буде прям, ну, уже тут виїдемо.
Не боїтеся, що пізно може бути, як прямо?
Ні, ні.
На чому їхати є?
Да, он машина стоїть.
Таке категоричне «ні» можна почути від цієї родини. Жінка мешкає з 6 дітьми, чекає на ще одного малюка.
Ми вам допоможемо виїхати, перевестися, поселитись.
Мама, а можна Мама, можна подержать бульбашки?
Ні, куди ще не собираємось.
Не діють на молоду матір вмовляння поліцейських та страх дітей.
Страшно живеться? Да? Ви боїтеся, коли бахкає?
Ну, дуже.
Не дуже чи дуже? Дуже страшно?
Дуже-дуже.
Хочете поїхати, де не бахкає? Щоб не страшно було.
Хочу.
У родині пані Любові 5 дітей. Їхати з Оріхова не збираються, через обстріли малечу іноді відвозять до бабусі.
Стараемся, вывозим детей до бабушки в Кирово. Они там бывают месяц. Сами их забрали. Пока немножко затишье.
Старшу доньку пані Любові батько вивіз до Запоріжжя. Сама жінка з малечою залишилась вдома. Зараз займається відновленням документів, які згоріли в машині внаслідок прильоту російської ракети.
Мы просто ездили в тот день как раз в Запорожье с детьми приехали, возили их. И, ну, как бы и никто не ожидал и не думал, что ночью нам прилеты будут.
Виїжджати до більш безпечного місця, зізнається жінка, забороняє чоловік.
Есть куди виїжджати, але він не хоче виїжджати, він не хоче покидати все. Ну, він у мене такий, що він каже, дітей будемо вивозити до бабушки, хай там, а сам він не хоче нікуди виїжджати.
Ця кімната – єдине безпечне місце у всьому будинку. Ночують на підлозі. За цим столом діти роблять домашні завдання.
Я хотел идти в школу, сейчас тут война.
З початку війни Оріхів постійно під ворожими обстрілами. Попри це, у 41 сім'ї у небезпеці живуть більше 60 дітей. Можливості вивезти їх без згоди батьків у поліцейських наразі немає.
Ми пропонуємо батькам виїхати до міста Запоріжжя у більш безпечні місця, розказуємо, куди вони зможуть евакуюватися, і говоримо про те, що ми надамо повну всебічну допомогу, як евакуюватися, так і після того, коли вони будуть розселені, надаватимемо необхідну допомогу.